Вітаємо вас! Ви дивитесь програму «Я тут живу». Наші подорожі вулицями Луцька продовжуються. І сьогодні разом із вами та разом із перехожими ми будемо з'ясовувати історію забудови вулиці, яка має доволі символічну назву. Це проспект Відродження. Отож, починаємо.
Ну, я рахую, що Луцьк розстраюється, він приобрів зовсім інший вигляд свій, тому відроджується Луцьк. Коли я переїхала, я тут жила в гуртожитку, тут не було ні дороги, не було нічого. Тут по коліна треба було йти, як на роботу йдеш, чоботи з собою, береш, щоб там перезутися. Це дев'ятиетажки не було. Не було цього нічого не було.
Багатоповерхівок.
Цього багатоповерхівок не було. І пару хаток таких мазаночок стояли і все.
Вулиця приємно дивитися, тому що приємно йти цією вулицею, тому що заасфальтовано. От, були тоді вибої, як на Карла Маркса ще тоді, ой, такі ще вибої були, дай Боже. А зараз простора, заасфальтована вулиця, коли вже Україна стала незалежною, якраз стали відродження. От. І відродження, я вам скажу, на даний момент воно так і повинно бути. От, бо Карла Маркса це вже ми відійшли, так би історія відійшла. От. Відродилася наша Україна, стали незалежною. І незалежна Україна, ну, ми всі відчуваємо себе господарями на своїй землі.
Ну, я думаю, що жителям міста відомо, що ця вулиця колись називалася проспект Карла Маркса, тоді, коли вона тільки, скажімо, тільки вона побудувалася. А пізніше проспект Відродження, таку назву ця вулиця отримала в перші роки незалежності. Було дуже модно взагалі називати відродженням багато речей. Пам'ятаю, що був банк Відродження, ще там були якісь речі відродження. Ну, якби от ренесанс, да? Ренесанс держави, було дуже багато надій, які були на це пов'язані, були з цим пов'язані. Мені здається, що наше приміщення, наш заклад ці надії виправдав. Будинок профспілок будувався всього за 1,5 року, що для тих часів, в цьому році буде 27 років з часу забудови, з того часу, як це приміщення прийнялося в експлуатацію, І воно будувалося, по-перше, за індивідуальним проектом, більше такого немає приміщення ніде в Україні. І побудувалося воно всього за півтора року, що було дуже дивно, тому що, скажімо, це не школа, яка будувалася за рахунок державного бюджету, яка контролювалася там, чи дитячий садочок. Це приміщення будувалося, це перше приміщення в місті Луцьку, яке будувалося за рахунок коштів профспілок, тобто внесків членів профспілки. І побудувалося воно дуже швидко, за рахунок того, що це, ну, скажімо, от був такий мотив, що це навчальний заклад, і перший навчальний заклад для дорослих, і його треба побудувати дуже швидко. Справді, воно побудувалося всього за півтора року. Тоді, на той час, в 84-му році, 83-му, 84-му, ця вулиця була дуже голою, не було таких величезних дерев. І з таких соціальних закладів тут була лише міська лікарня, а то просто житловий масив.
Перехожі, з якими ми поспілкувалися, знають та цікавляться історією Луцька і навіть ознайомлені із загальною інформацією, що стосується забудови проспекту Відродження. Проте ми вам пропонуємо дізнатися більше історії. Вашій увазі довідка програми «Я тут живу». Створення та забудови проспекту Відродження, що у нашому місті, закінчується вулиця на перехресті, де колись стояв танк часів Великої Вітчизняної війни. А межує проспект Відродження з вулицями Єршова, Домни Гордіюк та проспектом Соборності. А ви дізнавайтеся історію своєї вулиці разом з нами. До зустрічі!